Момент такий, що, зустрічаючись із людьми, ну там стоячи в чергах у Балаклії, я почув такі факти оцієї окупації, наслідків окупації цієї страшної фашистської. До речі, вони в нас, ну якби факти окупації, вони оці звірства окупантів, вони стираються чогось з пам'яті людей. От, як правило, згадують, що Ірпінь, Буча, там, Ізюм, Балаклії там і так далі. Але ці злочини, вони були фактично в кожному селі. Ну от в Морозівці 5 чоловік убили. Це я пам'ятаю, це ще до звільнення. А при звільненні, мабуть, іще ж там деякі люди загинули. Точно я навіть жертв не знаю. Ну, я думаю, це по кожному селі. Так само по Залиману, він же ж розбитий. Так же, вон там Гусарівка розбита. Ну, і ще одне село, яке ми, на жаль, ніхто в районі не згадує, Волобуївка. Згадали люди про ті злодіяння в Волобуївці. Фактично Волобуївка, вона не була окупована. Але вона знаходилася от якраз на передньому краї. Отут у Червона, я не знаю, як вона зараз називається, Гусарівка. Нова Гусарівка. Тут були рашисти, а в Волобуївці фактично була сіра зона, там і наших не дуже то було, ну, як то кажуть, вона була не окупована. І там був прекрасний у цій Волобуївці молочний комплекс, там на 500 голів. Це Вовченко Віктор Миколаївич, пам'ятаєш, він там будував, дуже такий зразковий, прекрасний, там молокоцех і так далі. Так от ті рашисти прекрасно бачили, по кому вони б'ють. І вони били постійно по тому комплексу. І люди розповідають, бігали по селу, ну, знаєш, страшне кричали корови з розірваним брюхом. От, ну і так далі. Жахіття. От уявляєш собі смертельно поранених тварин. І отам за тих 500 тварин залишилися живими ледве-ледве 50. Де цей факт? Це акт геноциду, це акт, я знаю, звірства. Я переконаний, що мало хто знає про це навіть в нашому районі. Так ми живемо, такі ми, на жаль, люди. Так? Івани, як то кажуть, не помнящі, да?
Тому і йде війна.
Родства. Тому і йде війна, розумієш, оці злодіяння, вони ж у нас не названі, вони і сьогодні якось так Я дякую, до речі, вашому каналу, я подивився про Залиманську школу. Звичайно, це там, ну, не можна.
Слів немає.
Слів нема. Це байдуже дивитися на ті розвалини такої прекрасної школи.
Одна із кращих сільських шкіл України.
Да. Ми пам'ятаємо прекрасно, яка це школа, в що перетворює руський мір.
Так.
Оце я вдячний дуже вашому каналу, щиро, що ви цю тему піднімаєте, не забуваєте. І це, ну, завдання в тому числі всіх чесних людей. Я ж кажу, я оцей випадок про Волобуївку, ну, випадково людина розповідала. Розумієте, випадково.
А цього ніхто не знає.
Це я переконаний, отут в наших краях точно ніхто не знає. От. Та й в Балаклії мало хто знав. Розумієте, ну, знають у самій Волобуївці, так чи ні? Може, знають там у Гусарівці. І все.
Яким ви бачите майбутнє Росії?
Я думаю, єдине, що змінить Росію, коли вона стане меншою. Коли там народи, ті, що безперечно гідні самостійного життя, здобудуть цю незалежність. Хоч ті самі народи Дагестану, хоч Чечня, хоч та сама Якутія, хоч Башкортостан, хоч Удмуртія, от, Мордовія, ну і інші, там, здається, більше 21 автономна республіка. Всі вони завтра можуть і стануть обов'язково незалежними державами.
Так як і Радянський Союз розпався, так і Росія розпадеться скоро.
Так як і Радянський Союз, да, це не стало всесвітньою катастрофою розпаду Радянського Союзу.
І одна людина це все зробить.
Да. Да, і безумовно, я не сумніваюся, що майбутнє, да, що майбутнє Росії ці народи з полегшенням вздихнуть, що вони будуть знати, що їх ніколи не погонять помирати кудись в якусь Сірію, Бог його зна де, так чи ні?
Не зробить, а вже зробила.
Кудись десь в Африку, кудись десь в якусь Україну, яку більшість із них і не знає, де вона та Україна, так чи ні? Приганяли отих же ж от і
28 разів за 100 років Росія нападала на країни світу, і в тому числі 4 рази на Україну. 100 років.
Да, да,
Що це? Саме миролюбива країна.
да,
Колись нам вдалблювали.
про яке миролюбство можна говорити, як ця імперія розпочиналася, я знову наголошу на тому, з того, що вона знищувала свої власні народи, починаючи від захоплення Сибіру. Ми ж знаємо, як оце Покорення Єрмака, є картина, да, покорення Єрмака, Сибірі Єрмаком, так чи ні? Чим це закінчилося для тих народів, які живуть там, от, у Сибірі? Знищенням їх, колонізацією, що їх зараз вони спилися, деградували. Буквально, ну я ж бачив живих ханти, манси, от там же ж в сучасній Тюменській області. Ну хто це? Ну, це якісь такі місцеві, якісь опустились вже.
Такими ж людьми керувати.
Наркомани. Такими керувати легше. У таких людей викрадати їхні природні багатства, забирати і привласнювати в Москву легше. Я ж говорю, сьогодні що Москва з чого починала, що вона ж фактично знищує культуру. І сьогодні багато хто із місцевого, ну, їхніх народів, які складають меншість в Росії, вони ж ні своєї мови, ні своєї культури, вони ж нічого не знають. От. Так все складається, що в них немає ні своєї історії, ні своєї культури, ні своєї мови. Через це вони хоч не хоч, вони повинні ставати рускоязичними, от, і патріотами нашої великої Родини. А в цій великої Родини, як то кажуть, інтереси отих всіх національних меншин на 120-му місці, їх коли хоч можуть погнати куди хоч, як гарматне м'ясо. І до цього, власне, вся пропагандистська машина Росії працює на те, щоб все населення перетворити в таке слухняне гарматне м'ясо. І їм це вдається, на жаль, на жаль, от яка страшна сила пропаганди.
Дякую вам, мені приємно було вас слухати. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. І прийде час, ота рашистська імперія розпадеться на маленькі країни і вже ніколи не буде зазіхати на когось.
А для цього ми і повинні цю гідру перемогти в Україні сьогодні. От, згуртуватися і, як то кажуть, вже добити.
В цьому році.
Іншого виходу немає.
Дякую вам і до перемоги.
Перемога обов'язково буде за нами.